Ми продовжуємо розмовляти у нашій студії з гостями і е, буквально в четвер е, Європарламент ухвалив нову резолюцію стосовно України. І про неї якраз більше. Скажіть, будь ласка, е, пане Степан, е, чому е, Захід е, досі не намагається і не хоче визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями?
Ну, це був би величезний політичний крок Заходу. Вони ще не мають, напевне, цих юридичних підстав, тому що ми в тому відношенні відстаємо від подій. Україна давно повинна була б вже визнати не АТО, а визнати як агресія Російської держави, тобто війна між Росією і Україною, що Росія неспровокованого напала на Україну, вела свої війська, адже за даними останніми на Донбасі є вісім тисяч російських солдатів і офіцерів, вісім тисяч. Це відбірні частини найбільш таких мобільних військових частин, підготовлених до війни, з навченим офіцерським складом. Правда, вони прийшли не як армія, яка оголосила війну, а як <laughs> якісь нічні злодії, таті, прийшли сюди вбивати людей під маскою якихось найманців, під маскою повстанців, нібито на Донбасі. Таким чином, це є абсолютне, абсолютний відхід від тих законів, яке сучасне цивілізоване суспільство надає військовим подіям. Тобто то не є звичайна війна, то є війна бандитська, війна злочинна, війна, яка відкидає будь-які цивілізовані закони і правила ведення війни і відносин між державами. І тому, якби Україна зараз оголосила стан війни, оголосила військове положення, відкрито заявила, що вона воює з російськими військами, а не з якимись найманцями, зовсім була би реакція інша світу. Крім того, Європа зараз зайнята і тим Близьким Сходом. Там дійсно оця ісламська держава на території Іраку і Сирії – це дуже велика болюча рана західного світу. Справа в тому, що там створена армія практично колишніх відбірних частин Саддама Хусейна. Вона завоювала частину вже території Іраку, частину Сирії. Сирія зараз являє собою не, не державу, а якийсь конгломерат різних угруповань, які ту чи іншу територію контролюють. Там іде справжня війна між курдами і тими військами арабської, тої ісламської держави. І під загрозою весь мир на Близькому Сході. І Туреччина може бути втягнута, і Іран, і інші держави. Так що тут зараз стає величезна проблема, як вирішити цю проблему Близького Сходу, бо вона стосується конкретно західних держав. Там воюють американці, голландці, англійці, зараз Франція послала свій авіаносець туди для того, щоб наносити повітряні удари. Іде питання зараз ще не послати знову наземні війська і в кінці кінців якось навести порядок. Бо ці ісламісти хочуть перекинути фронт і на Афганістан, і перекинути фронт на сусідні держави. Так що Європа і Сполучені Штати дуже занепокоєні цими подіями. І, звичайно, ці події відволікають їх від тих подій, що в Україні.
Ну, а чо, що саме стримує визнати е, Д Н Р і Л Н Р, на вашу думку?
Я думаю, намагання нашого керівництва вирішити це мирним шляхом. Вирішити це шляхом переговорів, шляхом мінських домовленостей. Є бажання не розширювати цю війну, є бажання зменшити кількість смертей, кількість горя, кількість знищень. Я думаю, що тут е, така політика, між іншим, повністю і Рада національної безпеки і оборони, і парламент, і президент, і уряд готові будь-якої миті ввести військовий, військовий стан, оголосити його. Вже все підготовлено для цього. Всі, так би мовити, офіційні і неофіційні заходи були проведені, щоб вивести. Але все-таки е, чекаю, що нарешті схамениться Путін і його воїнство і перейде до мирного процесу, бо вони не переходили на мирний процес. От дивіться, то сто двадцять, то вісімдесят провокацій кожної доби. Значить, тільки прийде новий гумконвой, так званий, зразу починаються обстріли, тому що привезли нову порцію ракет, снарядів для того, щоб вистріляти. Уявіть собі, що на території Донбасу, підконтрольній тим російським військам, десь знаходиться біля п'ятсот п'ятдесят танків, може з тисячу бронетранспортерів інших, іншої військової техніки, маса нових яких військових одиниць, які воюють проти нашої держави. Так що це всім зрозуміло, але <coughs> не хочуть просто е, отой дійсний факт вивести на верх і в політиці оголосити, що це є дійсно війна Росії. Все надія на мирне вирішення цієї проблеми. І я думаю, що настане якась критична межа, І тоді Україна змушена буде негайно оголошувати військовий стан, оголосити загальну мобілізацію. Адже зараз українське суспільство готове до того, щоб прийняти оцю війну як визвольну всього народу. Адже зараз опитування показало, що тільки три відсотки українців згідні з тим, щоб ми були частиною російської держави. Значить, дев'яносто сім відсотків населення за українську незалежну державу. Тут Путін програв повністю війну із розум наших людей. Але ще біда в нашій ментальності. Наш інформаційний простір зараз засмічений сміттям, яке несуть наші політики, політикани, всякі е, астрологи, ворожки, які кожен день людям хочуть довести, що в нас все погано, що в нас немає майбутнього, що в нас немає виходу з тої ситуації.
Але ми таки мусимо, мушу вас, вас перебити і повернемось до теми нашої розмови. Пане Олег, скажіть, будь ласка, чому Захід поки не наважується визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями?
То, що справді Захід не поки що не намагається чітко реагувати на ці події адекватно, можна і бачити в останньому рішенні Європейського парламенту, яке буквально вчора було засідання, і зацитую деяку, кажу, витримку з цього рішення. Європарламент засуджує акти тероризму і злочини, скоєні терористами та іншими нерегулярними силами. Кінець цитати. Тобто навіть у цій, як кажу, процитованому вислові ми чітко справді не побачимо, хто є терористи і що, і що є, хто є там нерегулярні сили. Тобто це якби так для людини зовсім не посвідчено, яке є більшість людей, це взагалі не зрозуміло, про що йдеться. Тобто загальні такі фрази, які можуть стосуватися будь-яких подій і будь-якій частині світу. Разом з тим позитив є те в тому рішенні Європарламенту, що е, на цьому засіданні чітко було сформовано, що немає ніяких перепон для європейських країн, і це було вказано європейській, зокрема, комісії, тобто як виконавчим структурам, Європейській Раді, лідерам європейських країн щодо постачання зброї Україні. Більше того, Європарламент ссилається на те, що фактично вже було рішення ще минулого року, що фактично Україна, кожна країна має право постачати зброю Україні для, власне, відбиття агресії.
Для західного світу однозначно, що він більше втягнутий у цей конфлікт, який пов'язаний десь з ісламськими фундаменталістами, тому що не один раз вони вже мали з ними, як кажуть, контакти. Ті чи інші, це і події одинадцятого вересня, і, власне, інші терористичні дії, які відбувалися і у Франції, і в інших європейських країнах. Тобто для західного світу це зрозуміліше, і він конкретно це бачить. Тобто для них війна на Донбасі – це поки що так, якби в більшості споглядання десь е, по телебаченню, через кореспонденти максимум і так далі. Тому розуміння того, що справді є, те, є такий так званий російський світ, як самі, як це вже стало таким дуже відомим якимось е, таким сленгом навіть, напевно, Західний світ ще, напевно, за, західні країни ще до кінця не усвідомили. І е, як для, на мене, напевно, от, от зараз у нас черговий буде, як кажуть, етап так званої зміни е, військовослужбовців чи, е, скажімо, добровольців у Збройні сили. Наприклад, ну, однозначно постійно от є таке виникає питання, чому, наприклад, так само українським, наприклад, збройним е, чи керівникам офіційно не дати можливість так само іноземцям, які мають бажання захищати, наприклад, так звані цивілізаційні певні позиції, тому що фактично Україна зараз захищає якраз ті позиції демократії, які для західного світу, щоб могли люди, як кажуть, адекватні, які мають бажання. Не тому тільки, що їх нам зобов'язують, а є, є бажання, наприклад, якраз захищати і мати можливість це реалізовувати. До речі, дуже багатьох, навіть, можна сказати, і в мене є певні, скажімо, знайомі, які не можуть це реалізовувати, ну, офіційно, тому що нібито офіційно таких можливостей немає. Війна фактично зараз, чи певні дії, які відбуваються, вони чітко, часто пов'язані з певною інформаційною пропагандою, на жаль, інформаційною політикою. І тому ті чи інші дії, які відбуваються, скажімо, використовує та чи інша сторона, вони часто пов'язані з тим, щоб намагатися показати, відбілити свої дії і показати якусь, скажімо, таку е, темну сторону іншої, іншої сторони. Тобто західний світ, він, напевно, поступово, от, недаремно втягується, все більше концентрується їхніх військових сил НАТО, зокрема на кордонах із Росією.
Але тут знову ж виникає питання, де опиняється Україна. Україна, на жаль, в таких умовах знову стає якби так межею протиборств між, так, між країнами НАТО, тому що вони вже, напевно, зрозуміли на кінець, вони вже вводять таку, навіть американці вводять сучасну техніку країни Балтії, але далі воно ніби офіційно не йдеться.
Полем бою.
Україна тут змушена якби самотужки ніби часто захищати ті цінності, під загрозу яких попали в тому числі і Західний світ.
До речі, якщо говорити про резолюцію Європарламенту, багато експертів говорять, що вона одна з найрадикальніших, які були прийняті в Європі.
Ну, це справді, бо там є досить багато таких уже, скажімо, посилів, які, напевно, ще пару навіть місяців тому нам би здалися не дуже можливими. Тобто разом з тим Європарламент, він, європарламентарі, що би не говорили, може не саме він головний орган Європейського Союзу, але він відображає інтереси того суспільства, тому що європарламентарі вибирають на виборах прямих. І вони змушені реагувати на ті події, тим більше проходить певний час. Оті певні ілюзії, які ми тут говорили, що, можливо, щодо якоїсь можливості домовитися або щось інше, вони потрошки вивітрюються. І поступово все більше західний світ починає дещо трошки більше розуміти, входити в те, що, що відбувається і які тут є наміри якраз російської сторони.
Пане Степан, скажіть, будь ласка, ну, на вашу думку, а чи справді там західний світ втрачає, частково втрачає надію на мирне вирішення конфлікту, на якісь домовленості?
Він ще надіється на мир. І тому вся його діяльність спрямована на те, щоб якнайбільше використати шансів мирного врегулювання. Але ще одне хочу наголосити, що зараз до влади Європейського Союзу прийшла команда, яка сповідує ідеологію Меркель, тобто Німеччини. І коли візьмемо всіх керівників, вони так чи інше пов'язані з німецькою нацією і з німецьким світом. Візьміть голова парламенту Європейського Союзу німець Шульц, голова Європейського Союзу Туск, прем'єр-міністр Польщі колишній, який має німецькі корені, на саме прізвище його. Далі керівником комісії Юнкер із Люксембургу, це ж германомовного світу. Таким чином, тут створена єдина команда, яка здатна вже очолити Європейський Союз на більш активні дії. І ця команда, приступивши тільки тепер до влади з першого січня практично, вона набирає сили, вона набирає досвіду, вона зараз буде абсолютно іншу позицію займати, ніж попередня команда, яка не була такою е, про е, європейською, такою м, активною. Ну і, звичайно, біда наша в тому, що ми мало дуже впливаємо на інформаційний простір Європи. Ми тільки тепер створюємо свій канал англомовний е, Ukraine Today, який має бути щось відповідником Russia Today, який би англійською мовою всьому світу показав позицію України. І тому ми повинні допомогти Європі своєю дипломатією, народною дипломатією, своїм українським оточенням в світі, тобто українською діаспорою, щоб довести європейцям нашу політику і показати справжній стан речей, тому що світ ще не розуміє, не усвідомлює, що ж діється в Україні, не усвідомлює, яку величезну загрозу несе кожному громадянину Європи і Сполучених Штатів оця агресивна політика сучасної Росії.
Хочу якраз додати до того, що сказав мій візаві, що, власне, справді, ну, Україна так само змушена, на жаль, так часто, знаєте, беззуба трохи політика наших органів державної, тої ж Національної ради, яка була щодо діяльності, щодо інформаційної політики тих чи інших каналів, намагання завжди це зробити, що от свобода слова головніше, а є ж певні законодавчі норми, які також вимагають від певних інформаційних мовників вести свою політику в певних рамках. І рішення, до речі, щодо одного з ведучих телеканалів, яке було, щодо його наповнення на новорічні програми, яке було прийнято, здається, вчора Національною радою. Нехай буде, може, декому здається, воно ще недостатньо активне, недостатньо наступальне, але все-таки навіть попередження вже говорять про те, що і наші державні органи, які за тим повинні слідкувати з інформаційним полем, вони поступово десь переходять до більш активної е, дій, можливо, під впливом суспільства. Ну, зрештою, ми формуємо громадянське суспільство, і це, можливо, так би і мало бути. А відносно Європарламенту, хочу сказати, що якраз представники консервативної, цієї так званої об'єднання, яке найбільш представлено в Європейському парламенті, якраз були найбільш готові голосувати, висловити якраз оцю позицію, що Д Н Р і Л Н Р це є терористичні організації. На жаль, інші представники, це так званих лівих сил, соціал-демократи, які є другої, зелені, ну не будемо говорити про звані маргінальні сили, які вже Звинувачуються відкрито чи не відкрито в певних тому, що вони купляються певними російськими, скажімо, службами. Тобто вони, безумовно, якби поки що, як кажуть, мовчать або навпаки намагаються захистити оці дії російської сторони.
Чи погоджуєтесь ви з думкою, ну, що оця резолюція – це, грубо кажучи, ледь не там останнє або передостаннє попередження Росії і впровадження додаткових за посилення санкцій, що вони прийняли?
Цілком вірогідно, що, наприклад, європейська спільнота і західна спільнота, тут треба додати, в принципі, що в Сполучених Штатах також були вибори в кінці минулого року, якраз в Сенаті більшість отримали представники більш жорсткої лінії поведінки щодо Росії, так званої республіканської партії, що буде заставляти отакі дії Росії до більш, скажімо, таких серйозніших дій, до більш адекватних дій, до більш таких, скажімо, дій жорстких щодо Росії. Ну, більше того, як, на, як кажуть, на думку, може, і не тільки мою, а й багатьох експертів, російська сторона, вона ж також, напевно, не зовсім зацікавлена. Ну, ескалація конфліктів – це однозначно, але вести активні дії на Донбасі нема теж можливості в такому час, вже коли почалася серйозна економічна, фінансова криза. І для них зараз ті, що йдуть наступи на аеропорт, обстріли, це є одна з таких зараз, напевно, таких можливостей десь захопити частину території і показати, власне, свою дієвість. Власне, від того, як, як це буде, вдасться їм чи не вдасться, напевно, буде залежати так само і їхня поведінка в майбутньому.
Пане Степане, скажіть, будь ласка, останні події, це, зокрема, і постійний штурм Донецького аеропорту. Чи е, можна це пов'язувати з тим, що Росія готується до подальшої ескалації конфлікту?
Передбачити, що готує Росія, неможливо. Це ж непередбачувана держава, непередбачувана її політика. <clears throat> І тому треба бути готовими до кількох варіантів. Перший варіант – це всезагальний наступ Росії на Україну, тобто тотальна війна. А для цього потрібно Росії, напевне, провести мобілізацію і не п'ятдесят дві тисячі, так, а мати більшу армію.
Але дуже коротко, буквально.
Друге – це затягування конфліктів на те, що, ми, що вони нас, так би мовити, економічно повалять. Ну і третє, якось в західного світу е, вибороти чи виторгувати якісь кращі позиції для Росії. Так що тут є кілька варіантів, на що буде здатна Росія. До кожного варіанту ми маємо бути готові. І повинні підготувати суспільство шляхом реформ, шляхом мобілізації всіх зусиль і шляхом опанування українським інформаційним простором. Бо нами зараз в інформаційному просторі керують переважно представники е, ворожої сторони.
І на цьому я вам дякую, що завітали до нас в студію. Я з вами прощаюся і нехай вам щастить.